Шалом, це Славко. Ася повернулася, поговоримо за стратегію. Чого нам зараз треба боятися більше всього? З боку наших Збройних сил України. З боку воріженьків ми знаємо, а от з боку наших чергового наступу. Не встигли вони вже оговтатися від свого наступу на Курщині, як вони планують новий наступ. Ви знаєте. Хоча генерал Крістофер Каволі, командуючий Єврокомандування Сполучених Штатів, мами поклявся 4, здається, квітня, що ЗСУ в цьому сезоні ніякого наступу не вчинять. Ну, Трамп з нього спитає. Виявляється, що наш героїчний Драпатий, не встигли його призначити на Хортицю, як він вирішив, що наступ потрібний. І цей наступ вже помітили російські військові блогери. Значить, як це має все виглядати? Перш за все, поговоримо за реформу нашого Драпатого. Ну, зараз так от візьмемо, де тут ця оця Драпатовщина. Ой, о. Ну, ви знаєте, оце командування Хортиця, значить, угрупування буде Харків. Він, значить, змінив Куп'янськ і Кремінна. Отут було, він вирішив, що ніякий вже з Куп'янськом треба закінчувати, як і з Кремінною. Буде Старобельськ командування. Замість Куп'янської Кремінної буде Старобельськ командування. Потім буде командування Луганськ і командування Донецьк. Чотири командування. Так, кішки ще. Кішки, я тебе не пущу. Тут занадто цінні оперативні документи. Ну, це значить склад тих угрупувань. І до чого це? Ви знаєте, що творяться активно корпуси. Я все думаю, як вони формуються, бо цих корпусів стає чим далі, тим більше. Каже, сформовані 7, 9, 10, 11, 30, формуються 3, 12, 15, 17, 18, 19, 20 корпуси. Слухайте, тут от подивись, ще, каже, три корпуса формирують, потім ще два, 12 уже. До чого все це робиться? Виявляється, це веб-корпуси. Це будуть як веб-сторінки, це будуть веб-корпуси. Є веб-сторінка, значить, є веб-корпус. За подробиці формування, каже, в каждом корпусе должен быть штурмовой полк, чтобы он прорывался через оборону противника. По взірцю того, що штурмового батальйону Да Вінчі, значить, роблять штурмовий полк, і таких, каже, штурмових батальйонів 9, значить, мають створити Дев'ять штурмових полків. Я дуже співчуваю тим, хто туди влупить в отдельні полки. Не знаю, як зараз, мені цікавить Збройні сили України. В радянському війську попасти в любую отдельную часть — это была жопа в условиях війни. Цікаво, як у нас оці всі отдельні полки, отдельні батальйони по своєму застосуванню, по бойовому постачанню, по умовах відпочинку, забезпечення військових, як оці всі окремі частини тримаються. Наскільки їхній статус змінився з повної жопи в совєтській армії, що мені цікаво. І каже, оці всі веб-корпуси мають піти у веб-наступ. Де має бути веб-наступ? Веб-наступ має бути отут між Сіверськом, значить, і от сюди, от на бувшим Бахмутом. Чому тут, я не знаю. Каже, є дві траси, і отут от вони в районі Федорівки накопичуються. Кошечка, давай, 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 кицуні, я приберу документацію секретну. Це погіршить мою роботу, але отут от Сіверськ, 8 кілометрів южнее Сіверська, каже, ось. Отут Званівка, Федорівка, отут от є активність противника, і головне, чому вони відмічаються, активність 11 груп дронів, і в тому числі гексакоптери, і на оптоволокні, і активно почали полювати над російськими розвідувальними дронами. Чому в цьому районі, забутому Богом, значить, у Соледар, чому тут? У мене є погані передчуття. То чому? Тому що ось Миньківка, пам'ятаєте, Орехово-Василівка, пам'ятаєте кампанію 23-го року, як ми всі сподівалися, що з цих Орехово-Василівок, Григорівок піде відсіч Бахмуту з півночі. Ну, ви всі пам'ятаєте, які були сподівання, які були розмахи і... Ну, ви розумієте. Тепер в районі Миньківки вони знову збирають угрупування. Чому на цьому ніяк от Миньківка, Федорівка в умовах фронту, чому на цій ділянці все-таки є підозри, що вони хочуть відбити Донецьку область. Нащо їм відбивати Донецьку область, я, чесно сказати, не знаю. Чи вони хочуть протидіяти намірам противника яким-небудь, ну, я не готовий говорити. Чи просто сходіть в наступ, ще Драпатий не ходив в наступ, думаю, чому б Драпатому все-таки переформував своє командування Хортица, каже, чого б йому не сходить в наступ на этом направлении. Ну, що я можу на це все сказати? Не bardzo мені це все подобається. Я людина заздрісна, але я скажу, сама ідея отримувати угрупування Харків в складі Хортиці, це на два фронта действовать, действовать сюда и действовать сюда, ну, це уже может предсказать нам успешность данной операции.
Те, з кого вони тут формують вогневі і маневрові групи, оцінка їхньої чисельності, я, значить, на все це полишу на долю наших. О, бачите, на друге, на восьме, оце при цій конфігурації, ось, власне, цей центр сили буде. Да, ось це угрупування сюди, правильно, да. Ось Костянтинівка, ось дасть, от, а цель будуть грозить. А цель будуть грозить москвинам. Що це дасть, я відверто сказати не знаю, але ну, побачили воно якусь можливість для наступу. Храни, Господи, нас всіх від планів наших генералів. На цьому ми закінчимо, а потім поговоримо за те, як москвини збираються виробляти 250 тисяч артилерійських пострілів на місяць. Що з цього у них вийде? Це друга тема буде наших сюжетів. Поки ви примиріться з цією дійсністю, а я вам підготую нову порцію. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.